В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Триває набір до лав патрульної поліції Одеської області та міста Ізмаїл. 1 червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття міжнародний фестиваль-конкурс дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Відбувся відкритий чемпіонат міста Ізмаїла з баскетболу 3 на 3. З вами у студії Лілія Кострова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 червня орієнтовно такі: 990 тисяч 800 осіб особового складу, 10 тисяч 881 танк, 22 тисячі 671 одиниця бойових броньованих машин, 28 тисяч 623 артилерійські системи, 1402 реактивні системи залпового вогню, 1176 засобів протиповітряної оборони, 384 літака, 336 гелікоптерів, 38 тисяч 748 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3271 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 50 тисяч 607 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3905 одиниць спеціальної техніки. Патрульна поліція Одеської області та міста Ізмаїл запрошує до лав нові обличчя. Як стати поліцейським та які етапи перед цим необхідно пройти, ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі патрульної поліції. Докладніше дивіться у сюжеті.
Патрульна поліція Одеської області та міста Ізмаїл запрошує до своїх лав нові обличчя. Як стати поліцейським та які етапи перед цим необхідно пройти, ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі патрульної поліції.
Набір до патрульної поліції в Одеській області та місті Ізмаїл триває. Ми чекаємо відповідальних, амбітних, ініціативних та небайдужих колег, на яких можна покластися. Якщо ви бажаєте стати частиною команди, яка щодня стоїть на варті безпеки, ваш час настав.
Про вимоги до кандидатів розповіла поліцейська відділу із зв'язків з громадськістю Марина Четіна.
Вимоги до кандидатів патрульної поліції: громадянство України, вільне володіння українською мовою, вік від 18 років, повна загальна середня освіта, посвідчення водія категорії Б.
Серед основних обов'язків майбутніх інспекторів – оперативне реагування на правопорушення, підтримка порядку на своїй ділянці, забезпечення безпеки дорожнього руху та протидія злочинності. Для подачі заявки кандидати повинні мати при собі ряд документів. Серед них документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ про освіту, копія трудової книжки, копія військового квитка чи посвідчення особи військовослужбовця, фотокартка 9 на 12, особова картка визначеного зразка, автобіографія, Заповнена електронна декларація та медична довідка про стан здоров'я. Також необхідно подати електронну заяву на участь у конкурсі та заповнити анкету.
Конкурс складається з кількох етапів. На кожному з них наші фахівці завжди готові допомогти та порадити. Заявка на участь у конкурсі, тестування, медичне обстеження, перевірка рівня фізичної підготовки, співбесіда з поліцейською комісією.
Більше інформації про набір можна дізнатися на офіційній сторінці Патрульної поліції України за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх екранах.
До зустрічі на службі! Разом зробимо рідне місто безпечнішим.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Під ранок ворог вчергове атакував Одесу ударними безпілотниками. Постраждало п'ятеро людей. Внаслідок удару загорівся склад з продуктами харчування, пошкоджені житлові будинки та легкові автомобілі. Поранення отримали п'ятеро людей. Один із них шпиталізований у стані середнього ступеня важкості. Іншим допомога була надана на місці. Всі уповноважені служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Правоохоронці документують злочини росіян проти цивільного населення Одещини. 1 червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття міжнародний фестиваль-конкурс дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Програма заходу дуже яскрава та різноманітна. Відкриття виставки конкурсу «Дунай – ріка дружби», виступи кращих хореографічних колективів міста, творчі майстер-класи, боді-арт, колективне написання картини символу фестивалю та багато іншого. Подробиці дивіться далі.
1 червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття міжнародного фестивалю конкурсу дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Цей проєкт об'єднує юних художників з різних країн світу. Захід розпочався з оголошення хвилини мовчання в пам'ять загиблих українських дітей у війні з російськими загарбниками. Офіційно відкрила міжнародний фестиваль директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Ми дуже-дуже очікували цей день, тому що це початок літа, тому що це початок канікул для наших дітей. А головне для нас, для усіх, хто займається мистецтвом, і юні, і дорослі, це дуже велике свято, тому що ми очікуємо його цілий рік. Дунай – ріка дружби. Міжнародний фестиваль щорічно відкривається у залах Ізмаїльської картинної галереї.
На культурній події були присутні почесні гості, члени журі, художники, викладачі, учасники та шанувальники мистецтва. Цього року у конкурсі взяли участь більше 300 дітей з України, Канади, Болгарії, Румунії, Греції, Німеччини та Іспанії, які представили 600 робіт.
Це більш ніж 300 учасників взяли участь у цій виставці конкурсу. І більш ніж 600 робіт, які члени журі, міжнародне журі, які повинні були знайти найкращих. А це дуже-дуже важко, тому що відомі вже Хоча зовсім юні художники беруть участь у цій виставці конкурсу.
Твори дітей відображають їх світовідчуття. На роботах юних художників українські захисники, національні символи, родинні цінності та традиції.
Це твори, які зробили діти, які зараз знаходяться тут, у нас, у залах Ізмаїльської картинної галереї. Це різноманіття, ця краса, вона надихає, да, насправді. І я хочу сказати, що це дуже складно для членів журі, які є мистецтвознавці дуже відомі, викладачі, живописці. Це люди, які вибирають найкращих дистанційно.
Оцінює творчі роботи учасників високопрофесійне міжнародне журі, серед яких відомі художники, мистецтвознавці, викладачі з різних країн світу.
Я очень рад, что в нашем Измаиле есть такая возможность и в это время творить, и показывать, и радовать зрителей прекрасной выставкой. Всех поздравляю и благодарю родителей и педагогов и работников картинной галереи за вот этот чудесный праздник, который вы нам подарили.
Головою журі конкурсу є Горбенко Анатолій Олександрович, заступник голови НСХУ, народний художник України, голова Одеської обласної організації НСХУ, нагороджений золотою медаллю Академії мистецтв України.
Дуже дякуємо організаторам цього фестивалю. І нехай вам щастить по життю. Нехай вас радує ваша вибрана надалі ваша професія. Цінуйте, шануйте, бережіть один одного. І миру і спокою нам всім.
Постійними учасниками конкурсу є учні Ізмаїльської художньої школи, Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, Кілійської школи мистецтв, Арцизької художньої школи, гуртків Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, а також міських студій.
Відкриття цієї чудової виставки – це добра і гарна традиція, великий проєкт, який надихає і заряджає. Ми бачимо, що все-таки світлих, радісних кольорів у нас набагато більше. Це і є сенс дитинства, його сила, сила дітей в тому, щоб створювати таку позитивну, потужну, радісну, світлу енергетику.
Вот эти разные по темам, да, вот по колориту работы. Вот. Они объединяют, цвет объединяет, они все, смотрю, теплые такие.
Чудовій людині надаю подяку Федорівій Ірині Ігорівні за багаторічну плідну співпрацю у висвітленні позашкільної еколого-натуралістичної роботи, за особистий внесок у справі виховання дітей, учнівської молоді та формування творчого потенціалу України. Дякую. Будь ласка.
Також до конкурсу долучилися Болградський центр дитячої та юнацької творчості, Ренійська дитяча школа мистецтв, Білгород-Дністровська школа мистецтв імені Гінзбург, мистецька художня школа номер 2 міста Одеса. Ізмаїльська картинна галерея є простором розкриття та розвитку таланту і здібностей молодого покоління. На відкритті виставки з власним віршем виступила Марія Чевдар, учениця ліцею номер 1.
Присвячую місту, що стало частиною мого серця. Мій Ізмаїл. Люблю тебе, мій Ізмаїл, найкраще місто на землі, де яскравіше сонце світить, де люди добрі та світлі.
Я очень рада, что я представила свое стихотворение в этом зале картинной галереи.
Важливою частиною заходу стало нагородження переможців конкурсу «Дунай ріка дружби» у таких номінаціях: живопис, графіка, декоративне прикладне мистецтво, скульптура з урахуванням вікових груп.
Я вже не один раз подавала свої роботи на участь і кожного разу займаю якесь призове місце. Цього разу це було перше місце. Я дуже рада. Я перемогла своєю картиною у стилі графіки.
Я вперше займаю участь у міжнародному конкурсі по прикладному мистецтву. Я виклав свої роботи, свої прикраси. Я дуже рад, що зайняв третє місце. Конкурс дуже сподобався.
Тут дуже крута атмосфера, тому що гарні роботи можна надивитись, вдохновитись і може щось намалювати схоже, якщо тобі щось подобалось. Ну, я тут вже другий раз, і мені дуже подобається, як тут завжди міняються роботи. Тут все дуже гарно і, ну, я рада, що у нас в Ізмаїлі є таке шикарне місце.
Я приймав участь у цьому змаганні, тому що це для мене було як змагання, та я дуже ціную це.
Я навчаюся у художній школі. Я малював себе на телебаченні.
Неперевершений танцювальний виступ «Канікули» подарував усім присутнім народний художній колектив, ансамбль сучасного танцю «Ритм», керівники Злата та Тамара Балтакови, Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової.
Треба книжки почитати, на комп'ютері пограти, ще на вулиці чекає нас футбол. Коли музику співати, щоби час не витрачати, розучити дивовижний рок-н-рол. Канікули,
Усі присутні мали можливість взяти участь у креативних творчих майстер-класах, які проводилися в усіх залах музею з акварелі, паперопластики, аплікації тощо, а також колективному написанні картини символу фестивалю.
Таке велике свято – це міжнародний конкурс, виставка «Дунай – ріка дружби». І ще й свято, що перший день літа. Ми всі зібралися, щоб поділитися цією радістю. Я проводила майстер-клас з паперової пластики. Це дерево життя, дерево дружби.
Для виготовлення цієї роботи потрібно, по-перше, гарний настрій, по-друге, лист акварельного паперу, шовкова стрічка і залишки кольорового паперу. Дуже дітям цікаво, тому що це подарунок, як і своїми руками. Можна комусь подарувати, а можна і собі залишити.
Мені дуже сподобався майстер-клас у картинній галереї.
Це акварельна техніка, одна з найскладніших і водночас найпростіших. Чому присвячена? Літньому настрою, любові до нашої країни, України, тому що діти багато хто писали якісь теплі слова про перемогу, про надію, про мрії.
Мені сьогодні понравилось, як сьогодні рисувати. Україна переможе! Я вірю в перемогу.
Підтримати та привітати учасників конкурсу прийшли батьки, друзі та викладачі.
Ми вже не перший раз приймаємо участь у міжнародному конкурсі виставці «Дунай – ріка дружби». Наші діти отримують призові місця. Я пишаюсь своїми дітьми, вихованцями. Рада, що ми можемо приймати участь у таких прекрасних заходах.
Я дуже дякую за цю виставку тим, хто її організував, хто її оцінював. Дуже дякую своїм діткам за їх активну співпрацю.
Мене запросив мій внук Василенко Демид. Він приймав участь у конкурсі, зайняв третє місце. Дуже сподобалось це мероприятие. Атмосфера була дуже приємна. Для діточок була продумана програма.
Ми кожен рік приходимо, були той рік теж ми були, приймаємо участь во всіх конкурсах малювання, бо дуже подобається нам.
Моя внучка Леся принимала участие сегодня в празднике открытия картинной галереи. Так, и танцевали, у них был танец, выступление, посвященное лету. Понравилось, интересно.
Искам да подчертая, че река Дунав наистина стана река, която обедини много европейски държави и голям внос в тази дружба, обмяна на културни таланти дава именно Измаилската картинната галерия, която е основателна в подобни изложби и която е мост, който свързва българи, гагаузи, французи.
Дуже приємно, що кожен рік збільшується кількість учасників у проєкті. Річка Дунай допомагає співпрацьовувати з іншими країнами. Особливо це важливо у військовий час. А Ізмаїльська картинна галерея стала мостом між культурою та талантами інших країн – Болгарії, Італії, Греції.
З особливим інтересом діти долучалися до боді-арту від учнів Ізмаїльської художньої школи, який проводився у залах музею.
Багато дітей просять намалювати щось на обличчі, на руці. Ми створили ескізи свої, і ми показуємо і говоримо, що ви будете. І вони вибирають.
Ми прийняли участь у відкритті міжнародного конкурсу. Мені дуже сподобалась програма. Нам дуже сподобались яскраві роботи дітей.
Дитячі фестивалі – джерелом творчості, натхнення, бажання змінити світ на краще. Усе це об'єднує талановитих дітей з різних країн світу, щоб жити у мирі та злагоді і щоб світло обов'язково перемогло темряву.
Саме з таких подій та заходів діти починають перші шляхи у велике майбутнє. І ми впевнені, що це вони отримують. Щастя, радість, натхнення від того, що вони роблять, а також мир і перемогу, яку чекаємо ми усі.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин.
З глибоким сумом повідомляємо, що 28 травня 2025 року на 33-му році життя після тривалого лікування від бойового травмування помер Олександр Ігорович Захаров, 1992 року народження, уроженець міста Вилкове. Олександр отримав поранення під час виконання бойового завдання у зоні ведення активних бойових дій 7 серпня 2024 року. Весь цей час він мужньо боровся за життя, перебуваючи на довгостроковому стаціонарному лікуванні. На жаль, серце героя зупинилося. Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття родині та друзям героя. Вічна пам'ять герою, вічна шана і вічна вдячність. 31 травня в місті Ізмаїл відбувся відкритий чемпіонат міста з баскетболу 3х3. Яскраве спортивне дійство, що об'єднало учасників, тренерів та вболівальників навколо улюбленої гри. Дивіться далі. 31 травня в Ізмаїлі пройшов відкритий чемпіонат міста з баскетболу у форматі 3х3, що зібрав чималу кількість учасників та глядачів. Змагання проходили на одному з міських спортивних майданчиків та стали справжнім святом спорту для мешканців і гостей міста. Атмосфера на майданчику була напруженою, емоційною і надзвичайно захопливою.
Гра баскетбол 3 на 3 відрізняється від класичного баскетболу своєю динамічністю. Тут не бере участь у змаганнях тренери, команди самі формуються, вибирають свою назву і грають. Організатори змагань Відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, очільниця майстер спорту Тетяна Морій, Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, директор Олена Руденко, головний суддя змагань, суддя національної категорії Микола Шкьопу.
Юні спортсмени, які тренуються під керівництвом Миколи Шкьопу, Юлії Волощук, Анатолія Грубіяна та Володимира Грязнова, продемонстрували впевнене володіння м'ячем, командну взаємодію та любов до гри. Їх виступ став яскравим доповненням чемпіонату і справжнім джерелом гордості для наставників та батьків. Змагання пройшли на високому рівні, подарували глядачам масу емоцій та продемонстрували, що спорт – це не лише боротьба за перемогу, а й командна підтримка, витривалість і справжнє захоплення грою. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. А як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 22 копійки, продати за 41 гривню 82 копійки. Євро купівля 47 гривень, продаж 47 гривень 85 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 4 червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний 3-8 метра на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 29-31 з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер змінних напрямків 2-5 метра на секунду. Температура повітря вночі 20 градусів, вдень 27 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.